Вас вітає програма «Історії світу». Мене звуть Юлія Куценко і я презентую вам наш міжнародний тележурнал. Щотижня ми вирушатимемо у подорож світом, а наші репортери та канали-партнери розповідатимуть нам про життя і проблеми людей в різних куточках планети. Сьогодні ми починаємо із Чилі. Пагорби портового міста Вальпараїсу відкривають нам захоплюючий вид на яскравий живий мегаполіс. Вальпо, як іноді називають місто, відоме своєю унікальною архітектурою та богемними традиціями. А ще на весь світ відомі його фунікулери.
Вальпараїсо – перлина Тихого океану. Місто, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Його яскраві будиночки дев'ятнадцятого століття височіють на крутих пагорбах над океаном. Місто – це справжня галерея просто неба, де фасади будинків прикрашають фрески таких відомих художників, як Роберто Матта, Хосе Бальмес, Немесіо Антуньєс. Графіті, орнаменти на балконах і вузенькі вулички, що звиваються вгору і вниз, надають місту своєрідного шарму, який зачаровує кожного гостя міста.
Sin lugar a dudas, dentro de esta lista de peculiaridades, es inevitable mencionar a estos gigantes de fierro tendidos sobre los cerros que nos hacen mucho más accesible el trayecto por esta maravillosa ciudad.
Неможливо не помітити ці масивні рейки, що лежать на пагорбах. Вони значно полегшують мандрівку цим чарівним містом.
З фунікулера можна торкнутися неба.
Es un tipo de transporte que, que no solamente te lleva a la posibilidad de llegar al cielo.
В кожному вагоні поєдналися архітектура та електрична інженерія з минулого століття.
Nosotros tenemos en todas las máquinas, en todo lo que es esta mezcla, esta pareja, este romance entre la arquitectura y lo electromecánico de, del siglo anterior, combinado con, con el presente siglo, eh, nos permiten entonces decir de que estamos en presencia de verdaderas joyas que hoy día vamos camino a poder tener recuperadas, espero todas, para que la puedan gozar y disfrutar las generaciones que vienen.
Це наші справжні скарби. І тепер, сподіваюся, ми зможемо вдихнути в них нове життя. Дуже хочеться реставрувати їх, щоб ними могли тішитися і прийдешні покоління.
Місто розквітло у середині дев'ятнадцятого століття, коли його гавань стала ключовим портом для кораблів з Європи. В ньому втілилися численні технологічні інновації. Серед них і рішення важливої проблеми транспортного сполучення між центром міста і кварталами на пагорбах.
Este funicular en el que me encuentro, el Concepción, fue el primero en ser construido en mil ochocientos ochenta y tres por Liborio Viva y contaba con un sistema hidráulico que, a través de dos estanques de agua ubicados a cada extremo del trayecto, permitían el ascenso y el descenso de los pasajeros.
Фунікулер, в якому я зараз перебуваю, зветься Ель Консепсьйон. Він найстаріший з усіх. Його збудували у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Працює на гідравлічній системі. Тиск з водяних резервуарів на обох кінцях лінії тягне пасажирів догори та вниз.
No fue sino hasta mil novecientos seis, con la construcción del ascensor Barón, que comenzaron a utilizarse los motores eléctricos.
Електричну тягу почали використовувати аж у тисяча дев'ятсот шостому році, коли збудували лінію «Барон».
Система набула великої популярності і швидко простяглася всіма напрямками від порту, втілившись у тридцять п'ять ліній. Однак відкриття Панамського каналу у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому сильно вдарило по місту. шістнадцять із перших ліній пережили пожежі, землетруси та інші лихоліття епохи. Зараз очевидно, що більшість із них потребують ремонту і чекають кращих часів.
Para aquellos que amamos Valparaíso, es inevitable entristecer ante la situación en la que se encuentran estas joyas de la historia.
Чимало мешканців Вальпараїсо та гостей міста із сумом дивляться на стан цієї історичної перлини.
Y es que, aparte de su carácter histórico-patrimonial, los ascensores de Valparaíso están llamados a atender necesidades muy puntuales de los porteños.
Окрім своєї цінності як світової культурної спадщини, фунікулери досі виконують практичні функції, для яких їх створювали.
Cuénteme, señor Gilberto, ¿cuántos años hace que usted vive acá y utiliza el ascensor?
Пане Сірбето, як довго ви тут живете і користуєтесь фунікулерами?
Я мешкаю тут сорок чотири роки.
Cuarenta y cuatro años. Yo vivo aquí.
¿Y desde hace cuarenta y cuatro años usted está utilizando el ascensor?
І весь час користувалися фунікулером?
No, pues ahora está cerrado.
Ні, бо він тепер закритий.
Pero bueno, antes.
А до цього?
Sí, se usaba todos los días.
Так, раніше він працював до першої ночі.
Pero se usaba hasta la una de la mañana.
¿Y era muy útil para ustedes?
І це було зручно?
Para todos los que vivíamos aquí en el cerro.
Так, а вже ж, для всіх, хто мешкає на пагорбах.
De la mañana hasta la, de las siete de la mañana hasta la una de la mañana iba funcionaba.
Він курсував із сьомої ранку до першої ночі.
The situation with the ascensores, well,
Через несправність фунікулерів, особливо у районі Маріпоза, де всього п'ятнадцять чи двадцять автомобілів, і тим ніде паркуватися,
primarily if you look at Cerro Mariposa, there's about fifteen automobiles, maybe twenty, and there's really no place to park.
ситуація значно погіршилася.
Most of the people don't drive, most of them don't have a car, and most of them are as old as I am or older. So the only way they can get up and down to the plan is by bus or taxi or colectivo.
Більшість містян не мають автомобілів. Багато людей віком, як я, а деякі й старіші. І єдиний спосіб піднятися вгору – це автобус, потяг або таксі.
They can walk down into it, but they can't walk back up.
Донизу можна спуститися й пішки, але піднятися до гори дуже важко.
It's too much for them. And uh, they used, two years ago this was running and everybody was using it.
Ще два роки тому фунікулер курсував, і всі ми ним
We were using it.
Pero finalmente ha llegado el
користувалися.
Та зрештою прийшла допомога, якої всі так чекали.
tan esperado rescate. Y es que después de anunciar varias fechas, el pasado veinticinco de junio se firmó la compraventa de los diez ascensores que se encontraban en manos de privados.
Після того, як про це повідомляли вже кілька разів, угода про продаж і купівлю десяти ліній, які були у приватних руках, нарешті була підписана.
Y se espera para el beneplácito tanto de porteños como de turistas que esta sea una nueva etapa de resurgimiento para estos íconos de la ciudad, que deberán mantener su estética patrimonial, pero vinculados a la modernidad, teniendo por supuesto mucha mayor seguridad y tecnología.
Тепер місто сподівається, що це ощасливить і мешканців, і туристів, а також сприятиме розвитку околиць міста. Фунікулери збережуть свою естетичну привабливість, при цьому вдосконаляться новими технологіями і стануть більш безпечними.
Unidades que están completamente nuevas eh, y van a tener también para poder ser eh, susceptibles de, de que ingresen eh, dineros para poder hacer la operación y el mantenimiento, que es muy importante, con unidades económicas, llámense cafetería, restaurante, eh, vinos, etcétera, artesanía, van a a lo menos tres de, de los que vienen.
Ми отримаємо новенькі вагони, які забезпечать прибуток для подальшого процесу реконструкції. Щонайменше вздовж трьох ліній відкриються нові кафе, магазини вина і сувенірні крамниці, що теж забезпечать прибуток.
Esperemos entonces que los célebres funiculares vuelvan a comunicar del modo pintoresco y original en que lo hicieron durante años los cerros y el plano porteño.
Сподіваємося, що відомі фунікулери вірно і красиво служитимуть ще багатьом майбутнім поколінням мешканців Вальпараїсо.
А зараз ми переходимо до історії про надію та мужність перед обличчям страждань. Громадянська війна у Непалі тривала понад десять років. Впродовж них маоїстські повстанці воювали з урядом за владу в Україні. Загинули більше п'ятнадцяти тисяч людей і понад сто тисяч стали біженцями. Інших після того, як їх забирали повстанці чи урядові війська, більше ніхто ніколи не бачив. Кореспондент Аня Кох відвідала двох жінок, чиї чоловіки зникли під час конфлікту, щоб почути від них історію боротьби за правду.
Лакшмі Деві Хатка посадила це дерево біля своєї оселі у пам'ять про свого чоловіка. Зник він іще у дві тисячі третьому році.
रुख हेर्दै बस्दै
Відтоді воно поволі росте. Лакшмі не отримала жодної звістки від свого чоловіка, але не збирається втрачати надію.
Я так і не знайшла тіла свого чоловіка.
देशमा शान्ति।
Навіть останків.
अब अहिलेसम्म मेरो मेरो श्रीमानको लास पनि भेटाएकी छैन, सास पनि भेटाएकी छैन होइन।
Поки я не побачу його могили, я сподіватимуся, що він живий і, може, колись повернеться додому.
केही नदेखेसम्म मेरो श्रीमान कहीँ हुनुहुन्छ कि कुनै दिन फर्केर आउनुहुन्छ कि जस्तो पनि लाग्छ। फेरि विगत धेरै लामो समय भइसकेको कारण
Зараз Лакшмі веде господарство, тримає худобу і сама себе забезпечує. Її життя змінилося після того, як маоїстські повстанці почали боротьбу за повалення непальської монархії. Повстанці прийшли до неї додому і сказали, що хочуть поговорити з її чоловіком.
खै आशा त कम छ, तैपनि केही नदेखेसम्म आशा लाग्दो रहेछ।
Його забрали вночі. Всього за якихось п'ять хвилин. Тепер, коли собака гавкає вночі, я згадую ту ніч, коли його забрали, і дивлюсь, чи не він це повертається.
राति लिएर गएका हुन्, पाँच मिनटमा फर्काइन्छन् भने अनि राति कुकुर भुक्दाखेरि मलाई राति नै लगेका राति नै फर्काइदिए कि आश लाग्छ।
Невідома доля її чоловіка стала для Лакшмі джерелом не лише страждань, а ще й юридичних проблем.
अब नियमको कुरा गर्ने भने कोही दुई चार कट्ठा भएको जग्गा पनि श्रीमानको नाममा गरिदिने मृत्यु दर्ता खोज्ने परम्परा छ।
На чоловіка записано трохи землі. Щоб перебрати право власності, треба показати свідоцтво про смерть.
त्यसले गर्दा मारियो भनेर मृत्यु दर्ता गराउन सक्ने स्थिति छैन।
Та я не знаю, чи мій чоловік помер, тому не можу отримати сертифікат про смерть.
Чимало жінок у її рідному регіоні Бардія зазнали подібної долі. Дуже багато людей зникли. Процес відновлення і примирення після громадянської війни ускладнюється внутрішніми суперечностями. Деякі колишні повстанці здобули владу у новій федеративній республіці, тоді як інші лишилися осторонь. Під час повстання правоохоронні органи звинуватили чоловіка Девісари Валі у підтримці маоїстів і заарештували. Його доля досі невідома, попри те, що війна завершилася у дві тисячі шостому. Чоловіків Девісари Валі та Лакшмі Деві Хатка забрали різні сторони конфлікту, але вони швидко стали подругами. Вони познайомились на зборах Міжнародного Червоного Хреста, де змогли дізнатися про свої права та можливості. Та найбільше цим двом жінкам допомогло те, що вони знайшли
अनि
यता ठुलो छ क्या ग्राउन्ड, त्यो नहरको भित्र पसिसकेपछि।
когось із такою ж долею.
अब जाने
अध्यक्ष, त्यो आर्थिक व्यवस्थापनतिर लाग्ला के भएर?
भन्न त सजिलो छ, कतिचोटि आर्थिकमै छु के म। पहिलाचोटि पनि त्यही त, पहिला पहिलाको टिमले त्यस्तै गरेको, हिँड्ने बेलामा हामी धेरै
पऱ्यो नि, नामको होइन कामको राख्नु पऱ्यो।
कति दिन त यो बाटोमा एक्लै एक्लै हिँडियो, अहिले हामी अब भएर खोज्दा हिँड्दैछौँ होइन।
Ми довго були безпорадними. Тепер ми шукаємо правди та зниклих безвісти по обидва боки конфлікту.
त्यही पनि रमाइलो छ।
Ми разом переживаємо наше горе, і це дуже допомагає.
अब हामी एकअर्कामा दुःख साटासाट गर्ने।
सधैँ रोएर बसेर त हुँदै हुँदैन नि है।
Ти втішаєш мене, а я тебе. Ми не повинні втрачати надію.
तपाईँको चित्त मैले बुझाउने, मेरो चित्त तपाईँले बुझाउने, छोराछोरी हेर्नु गर्नु परेन।
Ми мусимо рухатися вперед.
हामी हिम्मत पनि हार्नु भएन, अगाडि बढ्नु पर्यो।
त्यही हो।
राज्यले एक दिन न्याय त देला नि।
Ставши подругами, жінки з новими силами рушили шукати правду і з'ясовувати, що сталося з їхніми зниклими чоловіками.
А тепер беремо квиток із Непалу до Республіки Того у Західній Африці. Там ми зустрінемось із чоловіком, який вивчає і практикує мистецтво ткацтва кенте. Цей яскравий одяг є традиційним вбранням у Того, Гані та інших країнах регіону. Годвін Дагба відкрив ткацьку майстерню у своєму рідному селищі і спромігся перетворити хобі на успішний бізнес. Кореспондент каналу Т В сім Коамік Подо познайомить нас із цим чоловіком, щоб розповісти історію кенте.
Блакитний – колір миру та любові. Золотий – колір достатку. Годвін Дагба знає усі значення кольорів, які використовують ткачі кенте. Дванадцять років він прожив у сусідній Гані, вивчаючи це мистецтво, перш ніж повернутися і заснувати свою власну майстерню у селищі Кеве у Того.
Avɔ ɖeka avɔ ɖewo lia, ate awɔ abe bangi ɖeka ŋkeke ɖeka.
Деякі дизайнери цілий день можуть ткати одну деталь, тому над цілісним виробом треба працювати без перерви два, чотири, а інколи й шістнадцять тижнів.
Ɖewohĩ bangi ɖeka hã mate ŋu wɔe ŋkeke ɖeka o. Eye eɖewo lia, ate ŋu sa ɣleti hafi awɔ awɔ avɔa kekeŋ awu nu. Eɖe lia ate ŋu sɔ kɔsiɖa eve, eɖe lia ate ŋu sɔ ɣleti etɔ̃ hafi awɔe awu nu.
Якщо зробиш помилку, доведеться розплітати все. Це може зайняти п'ять-десять хвилин, а іноді дві години.
Ne ele wɔm eye trɔ susu ɖe nu bu ŋuti yi ke susu mele dɔ gbɔ nyuie ɖe o, metsɔ susu ɖo fi nyuie ɖe o la, ye le gblẽ ɖea, edze be nàtui.
Відтак треба починати все спочатку. Необхідно бути дуже зосередженим.
Ne etuia, ke agatrɔ adzrae ɖo.
Він має сімох учнів. Учні мають провчитися три роки, перш ніж їм довірять ткати високоякісний одяг кенте. Якість – найголовніше для Годвіна Дагби. Одяг він експортує до Гани, батьківщини кенте. Тут його вироби дуже популярні.
Avɔ ɖe ne woawɔe le ka ɖeka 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 ne wole míaka koko ɖe ɖoɖo nyuietɔ nua.
Щоправда, багато дешевих підробок, на яких візерунки кенте просто друкуються на тканині.
Kuxi yi ne le eŋuti koe nye be wole kɔpi ya vɔa ee aɖe fu na mí be ale si míate ŋu sa nua, mímase míawo ŋutɔwo ɖeɖe gɔme nene o elabe wole kɔpi.
Ми не маємо серйозних конкурентів, оскільки люди знають, що чимало товарів на ринку підробки, а наші – ручної роботи.
Vɔ gakea eyi be nye dekɔnu be nue be nyo ta nye asinudɔwɔwɔ ye ta edzɔna dzi na ame geɖe tsɔ kɔ wu eyi ke kɔpiwo le.
Нам покупці довіряють більше і багато замовляють у нас.
Кенте виготовляється у два етапи. Спершу його тчуть, потім шиють. Дружина Дагби зшиває окремі елементи у цілісний предмет. Раніше кенте носили тільки королі та королеви. Вбрання вважалося священним і його носили як накидку на плечі. Сьогодні кенте переважно носять вожді та знать під час урочистих церемоній. Попри це, кожен покупець, який має достатньо грошей, може придбати кенте, наприклад, на базарі Ломе, що у Гвінейській затоці.
Amea ku ta ne mi vu ye
Місцеві продавці постійно приймають замовлення на вироби кенте. Плем'я Ашанті першим почало носити кенте. Чимало представників племені живуть на узбережжі від Того аж до Кот-д'Івуару. Для них яскравий одяг є предметом культурних гордощів і символом достатку.
Amedzrowo va ƒlena avɔa na mí.
Більшість моїх клієнтів – іноземці.
Ivoirienwo, ee Nigeriatɔwo, amedzrowo, yevuwo tsã ne wogbɔ va va ƒlenɛ, Ghanatɔwo tsã gava ƒlenɛ.
Переважно з Кот-д'Івуару, Нігерії. Але є і з Того.
Donc mía gbɔ fiya tsã ne wobe cérémonie kpekpea, wova ƒlenɛ.
Часто вони замовляють кенте для весіль та інших урочистих подій.
Mariage o, cérémonie kpekpe kpoa wova ƒlenɛ.
У регіоні між столицею Того Ломе та сусідньою Ганою мешкають близько чотириста ткачів.
Me ɖe ku yo. Eko miabe dɔmetɔ.
Чотири роки тому Годвін Дагба і чотирнадцять ткачів заснували асоціацію для покращення бізнесу.
Ate ɖe asi nu ma anya ƒo vi ɖe gayi dzi faa. Wɔna be mi xɔ ɖevi alo tɔ be ne mi le ŋutia mo ɖe ŋutia zɔ ɖe nye kaba kaba kaba.
На частину доходів вони, серед інших речей, купують обладнання. Їхнє основне завдання – створити навчальний центр у рідному селищі Дагби Кеве, неподалік його майстерні.
Kpɔe míado go. Ɛɛ. Me ɖe ku yo, bye bye.
Вони з дружиною постійно контролюють процес будівництва. Це буде перша у Того школа ткачів. Зараз молоді люди мусять їхати на навчання до Гани, за яке доводиться платити чималі гроші. Асоціація Годвіна Дагби здійснює будівництво за власний кошт. Її учасники сподіваються здобути підтримку Державної спілки ремісників Того, членами якої вони є, щоб школа почала працювати вже наступного року. Годвін Дагба має надію, що молоді майстри по завершенні навчання відкриватимуть власні майстерні.
Be míakpɔ ɖa be ɖe
Після цього вони теж зможуть долучитися до асоціації.
fi yawo le. Ɖeviwo anɔ fi ma o. Fi yawo tsɛ. Mi le ame wuiatɔ̃.
Зараз нас п'ятнадцятеро ткачів, які об'єднали свої зусилля.
Mi le ame wuiatɔ̃ yi ke ƒoƒu. Mi di be míaɖo groupement. Eye groupement ɖoɖoa mi nye be ɖekawɔwɔ me ŋusẽ le. Ne Ƒoƒue mi le dɔ wɔm míate ŋuti ayi ŋgɔ le nu sia nu me.
Як ми знаємо, сила у єдності.
Donc míawo susue nye be ne mi ƒoƒu le dɔ wɔm, mi ɖo centre le dɔ wɔm, ɖevi yiwo ke le le míabe nutoa me yiwo ke woakawo míate ŋu kpe ɖe wo ŋuti be woakawo srɔ̃ dɔ ya woate ŋuti ayi ŋgɔ.
І ми сподіваємося, що цей навчальний центр допоможе молодим людям із різних регіонів будувати своє майбутнє.
Ya ta mi míabe taɖodzinu ɖeka ma.
Будуючи майбутнє, зберігати традиції.
Mese nya
Це головне гасло Годвіна Дагби та його асоціації.
Togo. Evuvɔ ye lɔm le. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Альтернативні джерела енергії стають дедалі важливішими для невеликих громад різних міст по всьому світу. У нашому наступному сюжеті кореспондент молдовського каналу Т Р М Ірина Красюн відвідає інженера, який навчився використовувати геотермальну енергію своєї країни. І це стало справжньою інновацією. Геотермальні установки разюче знизили вартість опалення і стали надійним та екологічним способом зберігати комфортну температуру у приміщеннях, що в наступні півроку у наших широтах більш ніж необхідно.
Юрій Тідва став інженером, закінчивши політехнічний університет. Відтоді він захопився вивченням альтернативних джерел енергії та їхніх переваг. Ось чому він вивчає геотермальну енергію.
Da, el
Тепло землі – важливе джерело енергії в багатьох куточках світу, особливо завдяки її невичерпності. Юрій швидко навчився, як опалювати будинок енергією земного тепла.
Se fac niște săpături în, în grosimea pământului de, de, cu diametru de o sută treizeci de milimetri.
Ми прокопуємо нору діаметром сто тридцять міліметрів. Крізь цей отвір вода потрапляє до гнучких труб.
În puțul care se primește în rezultat săpăturilor, se cufundă furtunurile prin care circulă apa, fapt cu ajutorul cărora și scoatem la suprafață energia de care avem nevoie pentru a încălzi casa.
Отак ми отримуємо тепло і використовуємо його для опалення будинків. Юрій встановлює труби на глибині близько ста метрів під землею. Лише за рахунок цих труб він може опалювати будинок цілу зиму без будь-якого газу. Це значно знижує вартість комунальних послуг.
Conform calculului care noi îl facem mai întâi,
Згідно з розрахунками, які я зробив насамперед, вода, що піднімається з-під землі, має температуру дванадцять градусів.
apa vine din pământ cu temperatură plus doisprezece și pleacă înapoi cu diferența de cinci grade, adică am plecat cu temperatura de șapte grade.
Починаючи циркулювати по трубах, вона охолоджується до семи градусів.
Pe bază de cinci grade și este posibil să acumulăm energie necesară pentru a încălzi o casă în perioada de iarnă, atunci când afară e minus șaisprezece, minus douăzeci grade.
Різниця у п'ять градусів дозволяє нам накопичити енергію, що опалює будинок упродовж зими, навіть коли на дворі мінус п'ятнадцять чи мінус двадцять. Школа розташована у лісовій місцевості на околиці Кишинева, столиці Молдови. Упродовж двох останніх років вона опалювалася взимку за допомогою геотермальних установок. Учні просто в захваті.
У школі дуже тепло, умови просто чудові.
Este bine. Sunt foarte bune condițiile, este și căldură și apă iarna.
І тепло, і гаряча вода є. Це дуже добре.
У лютому, найхолоднішому місяці року, температура знижується до мінус двадцяти і тримається впродовж кількох тижнів. Школа витратила дев'ять тисяч лей або п'ятсот шістдесят євро на опалення у цей період. Якби школа опалювалась газом, витрати становили б утричі більше – двадцять сім тисяч лей або тисячу сімсот євро.
Chiar dacă e într-o zonă mai depărtată de oraș, dar adică iarna a fost destul de cald, avem apă caldă în robinet, copiii întotdeauna au fost mulțumiți și satisfăcuți, și adică în sălile de clasă era cald, au lucrat, au muncit în condițiile cele mai bune.
Попри те, що школа дещо віддалена від міста, взимку у нас було тепло і ми мали гарячу воду. Учні були щасливі та задоволені. Тепло було у класних кімнатах, і навчалися вони у найкращих умовах.
Sistemul de încălzire este unul performant și ne permite să avem asemenea condiții.
Наша школа обладнана однією з найсучасніших опалювальних систем у країні.
Apa vine din, din adâncul pământului, vine, aici are loc transformarea din energie de potențial jos în energie de potențial înalt și după asta, după asta energia pleacă în clădire.
Вода надходить з глибини. Так енергія перетворюється з низькопотенційної на високопотенційну. Після цього енергія потрапляє до будівлі.
Mai în dreapta avem un stocator care prepară apă caldă menajeră și avem și un sistem de securizare.
Праворуч ми маємо резервуар, що накопичує воду і гріє її. Маємо також систему безпеки.
Din moment când uh, pompa staționează, din careva motive tehnice, alimentăm clădirea, avem un rezervor de un generator de energie suplimentar.
Якщо насос з певної причини перестане працювати, його замінить запасний генератор. Геотермальний насос просто качає тепло, але не виробляє його. Тепло перекачується з надвору всередину завдяки стабільному і помірному теплу землі. Під кожним будинком достатньо енергії, щоб підтримувати всередині стабільну температуру навіть у найхолодніші періоди.
Dacă o să ne uităm atent la meniu, o să vedem, este calendarul care ne informează ce temperatură acum este afară.
Поглянувши на цей екран, ми побачимо, що прилад повідомляє нам температуру повітря на дворі. Наступні цифри – це показники насоса.
Următoarele poziții ne, ne le permite să vedem care sunt setările pompei și ele pot fi modificate după necesitățile clădirii, după necesitățile confortului care îl asigură pompa în clădire.
Їх можна змінити відповідно до наших потреб. Все працює автоматично. Критична температура сімнадцять градусів.
Tot funcționează într-un mod automat.
Якщо температура падає нижче сімнадцяти градусів
Temperatura critică este de șaptesprezece grade. Dacă perioada de cinci ore consecutiv temperatura continuă să scadă sau se află la același nivel de șaptesprezece grade, pompa primește informația, o prelucrează și îndată după graficul temperaturii începe alimentarea cu căldură a obiectelor unde ea este deja instalată.
і тримається впродовж п'яти годин, установка реагує на цю інформацію і починає нагрівати будинок. Цікаво, що влітку геотермальний насос охолоджує будівлю. Він витягує тепло з будинку і перекачує його в землю. Надлишкове тепло може бути використане для нагрівання води. Це ресурс, який не вичерпується впродовж цілого року.
Це усі історії цього тижня. Ми та всі наші партнери, канали і репортери дякуємо вам за увагу. Перш ніж попрощатися, пропонуємо вам кадри зі світу цього тижня. До наступної програми.